Московський проспект з боку вулиці Богдана Хмельницького. Цю ділянку перекрили для машин у середині квітня. Сьогодні тут перекладають труби, за проєктом мають замінити трамвайні колії. На закупи до крамниці йде Любов Бабіна. Каже, що у неділю можна було пройти тротуаром.
Ой, а там же все равно, э, там же надо вот так вот обо- обходить.
Ой, а там же все одно треба обходити, там теж незручно, обходити дуже далеко.
Там тоже неудобно. Это очень, обходить очень далеко.
На ділянці від Богдана Хмельницького до перетину з Майданом Героїв Небесної Сотні переукладають дроти зв'язку, ливнівки та укладають трамвайні колії і переїзд.
Вже складені рейки, вже стикуємо.
Паралельно на цьому ж перехресті замінюють труби водогону, говорить виконроб підрядника Максим Чепенко.
Старый вообще в ужасном состоянии, его страшно было даже лопатой откапывать.
Старий взагалі у жахливому стані, його страшно було навіть лопатами відкопувати. Зливова каналізація встановлюється, все повністю нове.
Э, Ливневая канализация устанавливается, возведенные колодцы, все полностью новое.
Відновити рух на цій ділянці планували наприкінці травня. Чому не вкладаються у терміни, виконроб пояснює так.
М, Если позволят погодные условия, ну, передают дожди.
Якщо дозволять погодні умови, але передають дощі, основу увесь проспект не накриєш плівкою, щоб вода не потрапляла.
Основание ж весь проспект не накроешь пленкой, чтобы вода не попадала.
Ну, протягом до кінця місяця, якщо дозволить погода.
Ну, в течение, к концу месяца, если позволит погода.
Інша ділянка від Гімназійної набережної до площі Героїв Небесної Сотні. Рух автівкам тут перекрили торік у травні. Закінчити роботи мали б у вересні, таку дату називав заступник мера Євген Водовозов. Після відкриття ділянки відтерміновували тричі. Посадовець говорив, це через заміну застарілих комунікацій, яких не було на мапах комунальників. Цієї весни вкластися у терміни не змогли через велику кількість дощів, каже сьогодні Водовозов.
Ми відкроємо рух там наступного тижня, а усе завершимо до червня місяця і відкроємо рух, відновимо рух повністю по Московському. Трамвайний так само.
Реконструкцію Московського проспекту на ділянці від Майдану Конституції розпочали чотири роки тому. Першу частину до набережної завершили влітку дев'ятнадцятого. Загалом до перетину із вулицею Богдана Хмельницького мають оновити близько двох кілометрів проспекту. Згідно із укладеними тендерами із сайту «Прозоро», очікувана вартість робіт складе майже сто сорок шість мільйонів гривень. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.